Слава Україні, друзі, всім вітання! Ви на каналі КомандаА, і сьогодні я на карасьовій рибалці. Наслухавшись чуток про скажену роздачу карася на водоймі неподалік села Не Треба, я теж клюнув на цю уловку і теж приїхав спробувати, що ж мені тут все-таки вдасться підловити. Ось я рибалю вже хвилинок 20, мав 4 обриви повідка, поки що зловив тільки одного карасика такого з долоньку і все. Ну але надію рибалка все-таки вселяє. І що помітив, чим ближче підкидаєш до очерету, до лепеха, тим краще все ж таки клює. Отже, давайте покажу, що я тут сьогодні роблю і як я буду ловити. Погнали! Ось ви можете бачити клювання на правий feeder. От десь приблизно так зриває підставку. Точніше, feeder з підставки. Дивіться, дивіться, яка клювака, жесть. І такі клюваки йдуть постійно. Оп, вже рибка висить. Ось такий попався динозаврик. Долоньковий карась, навіть трішки менше долоньки. І гарною покльовкою забирав фідера. А з самого ранку, як приїхав, то забирало так фідера, що аж просто злітали і тако їх туди тянуло. Гарна була крупна риба, але пару секунд виважування і обрив повідка. Я зараз поставив 0,125 вже повідок, стояв 2,094. Ну таке треба бачити, зразу покльовки на два фідера. Я навіть відхилюся, щоб вам було добре видно. Дивіться. Тільки перезакинув. Тільки впало на дно і зразу починається. Дивіться, дивіться, дивіться. Лівий feeder там опариші, точніше пінка, три штуки, на правому хробак. Хробак клює відразу після падіння, поводка на дно, а пінка стоїть декілька хвилин, тоді клює. Жесть, і це в жодні ліквіди не треба макати насадку, нічого. Просто закидай і просто дубасить. Я в шоці. Ну, побачимо, яка буде реалізація, бо вже безліч покльовок і не можна засікти. І вже поводки відкоригував, вже покльовки стало видно, все. Там, до речі, багато зацепів.
По дорозі до <laughs> моєї платформи багато зацепів і дуже багато риби сходить або просто зачеплюється і обривається. Ну це просто жесть, дивіться, ну що робиться, я в шоці. Зараз вийму один фідер, буду ловити лише на один. Бо то нереально встигати буде. Так, ну і все ж таки декілька слів, як я рибалю. Так, весь мій інструмент, гачочки Grand Feeder номер 16 і... А, це Grand Feeder серія 5 і серія 3. Дальше, отакі гачки. Що це за гачки? 16 номер, серія Feeder, Hook, щось там, якісь матюки всякі. Ну, ці такі більші, я їх використовую для насаджування черв'яка, хробачка. Сюди на ці підсаджую і хробак половинками, і там пінку, опариш. Так, насадок. Пінка, опариш, мертвий мотиль, це вже буде пізніше. О, до речі, клювання на правий фідер. Онлайн. О, на два зразу. І на лівий мелкий подергуни йдуть, і на правий. Ладно, менше з тим. Два ліквіда. Наш солодкий кальмар і наша шалена спеція. Помітив таку тенденцію, що от зараз вмокаєш в ліквід, закидаєш, не клює хвилини 2-3, потім починає клювати. Коли не макаєш, клює зразу, але ну так, почіпало, почіпало і викинуло. А з ліквідом клює класно. Не клює спочатку, а потім вже як клює, то йде потяжка гарна. Так, про прикормочку. Прикормочка від КомандаА. Це лин карась медовик. Гарний ніжний запах такий, з легкою ноткою часнику та меду. І трішечки так, чи ванількою віддає, чи карамелькою, незрозуміло. Як то кажуть, робив її з одним нахилом, а пахне зовсім якось не так. Тут у мене хробачки поховалися, ось, бачите, деякі вже поумертвівались. Коротше, пробуємо так якось рибалити. Повідки довжиною 50-60 см. І от на них саме на таку довжину дуже гарно індикується клювання. Тому що довші поводки не клює, не клює, потім таке як загне і зразу відриває повідок, що ж фідер з підставки тікає. От, на менші повідки йдуть дуже сильні такі клювання і зразу обрив при покльовці. А от 50-60 якраз саме той розмір. Годівнички по 40 грам, великий об'єм, щоб зразу зі старту я багато не кормився, а великими годівничками зараз накидаю корму, зроблю там якусь Таку певну пляму. О, дивіться, дивіться. Певну кормову пляму зроблю. І вже далі перейду на годівнички меншого розміру, щоб не перекормлювати рибу. Так, по стандарту feeder zemex, Razer і S-канал від флагмана. Катушки Sherman Pro 6, здається, і Armadale 6. Так, а вже правий feeder так дубасить, що страх. Вже треба тягнути. Зараз побачимо, що там є. Так, поставлю камеру, щоб вам було добре видно. І попробуємо потягнути, хай буде ще якась покльовочка. А може і вже висить, не знаю. Да, рибка на гачку. Потрібно вставати на кожне виважування, щоб перетягувати на дні оті зацепи і всі корчі. Бо нереально рибу дістати, сидячи на платформі. Да, щось є. Щось все-таки там теліпається. Якийсь, певно, карась. А може навіть і краснопірка, бо вже я цієї хитрої риби зловив декілька екземплярів. І доволі маленькі. О, друзі, дрібненький карасик. Ну, це вже стає дедалі дальше в день, що називається. І от клюють отакі шнурки дрібні. Зранку клювали трішки крупніші особини. Друзі, весь прикол даної рибалки заключається в тому, що клювало рівно до 10 години ранку. Зараз вже 11:30 на годиннику. І покльовок абсолютно немає. Спочатку припинилися покльовки карася, почала <laughs> клювати ця, як її та плотва чи краснопірка, що там непонятно. Вся підряд риба оця дрібна. А тепер навіть вона не клює. Я вже пішов в банк, поставив крупні насадки, великі такі черв'яки, великі гачки, більш-менш такі нормальні повідки, не сильно товсті і не сильно тонкі, щоб можна було рибу, можна сказати, перетягувати через ті всі корчі. І от просто сижу, спостерігаю з машини, трошки ховаюся від сонця на квівертипи. Все, ну, тобто вся рибалка це з 5 ранку від сходу сонця і, грубо кажучи, до 10 ранку, до 9, до 10. Все, далі карась закриває рот і йде в корчі собі там стоїть по своїм справам. Ну, я надіюсь, що десь під вечір ще проклюнеться риба. А так все, тут цілий день немає що робити. Можна відпочивати, жарити шашлики, пити пиво. Ну, така рибалка. Отак собі стоять фідери, чекають чогось гарного, проходу гарної риби. В садку з десяток краснопірок, штук 5 чи 7 карасиків, можливо навіть і не 7, не пам'ятаю. Ну 4 чи 5 точно має бути. І все. І от вся водойма мовчить. Там в людей дзвонили колокольчики, а зараз вже і їх не чути, в принципі.
Та й так. Одна пінка постійно має роботу, щось там лазить, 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 завжди кудись спішить і спішить. А так можна тепер іти гуляти, дивіться, які безкраї простори, шикарно. От сюди б цей ставок Амура тонн 5. Тут би йому було чим зайнятися, дивіться, скільки трави. Попоїв би він цю траву всю. Отак от виглядає мій сектор збоку. Я промаркерився, до речі, на кілочках, дистанція 52 метри. Але це ще не межа, ще є 2 метри десь до самого лепеха. Але там уже чим поближче починаються такі всякі стерчуни, скажімо так, і там за них ідуть зацепи. Тому я від них десь приблизно метр відійшов і став своїми годівничками там. Черговий карась. Довго-довго натягував і натягнув. Карасик. <laughs> Да, слабенька була покльовка, але дуже така довга і вальяжна, слабенька, ну але результативна. Дрібнота, бляха, муха. Дрібнота. Ну, єдина радість від того, що почав клювати знову. Таки я його обхитрив і заставив, що називається. І зараз розкажу саме чому, як і чим заставив. Видер з корчів чергового карасика, вже чуточку крупніший. Подовжив повідочок на 10 см і засічка стала набагато краща. От. А то не можна було витягнути. Бачите, засічка, вон дивіться. Карасик і ось гачок з краю губи. От. І що не покльовка, то схід і обрив повідка, схід і обрив повідка. Отак міняються забаганки риби. Ого, не можна дістати, га? Отак міняються забаганки риби впродовж світлового дня. Карасик пливе в садок.
Фу, нарешті підібрав ключик. Лайфхак. Коли йдуть хвилі, і щоб не було фіктивних клювань від хвиль, рекомендую всім топити квівертипи, ну, притоплювати максимально низько або й взагалі тако втоплювати. От. Тоді квівертипа не так шатає і не смикає, коли хвиля набігає на ваш шнур. І ви бачите тільки клювання, коли кольорова оця вставочка туди-сюди рухається, взад-вперед. От зараз саме якраз у мене було клювання на правий feeder, і поки я включив камеру, щоб вам це розказати і показати, як воно клює, клювання завершилось. Дивіться, як гарно видно клювання, коли квівера втоплені. Бачите? О, пробує, пробує, далі, далі пробує. Давай вже затягуй гарненько так. Ну, натягуй, брате. Так, ну і в чому ж, власне, весь прикол? А прикол весь в тому, що зі старту рибалки я користувався от такими великими годівничками. От, це скільки тут 6 клеток і діаметр десь 25-30 приблизно. Ну, а ця ще більше. А потім я почав ставити отакі годівнички, от для порівняння. От, бачите? От. Це для порівняння, щоб ви зрозуміли, що і як. Почало складатися враження, що я перекормлюю рибу оцими, дуже багато вношу корму. І прийняв рішення поставити ці менші годівниці. Відповідно, менше корму, карася не так відволікає та прикормка, і він більш так р'яно реагує на насадку. От. І ще одне, почав ставити довші повідки, 70-80 см, і це дало змогу тому неактивному денному карасю все ж краще засмоктувати черв'яка, бо пінку та опарише довбає виключно краснопіра і не дає навіть впасти повідку на дно, тому їх взагалі відложив і ловлю тільки на хробака. А до речі, вже стільки повідків обірвалося, і риба обірвала, і в корчі заходила, вже одної пачки гачків немає. На черзі наступна. О, тільки це у мене 16 номер отут, а наступна упаковка 14 номер. От, і я вже надіваю так деколи й по два хробака, так, щоб була така здоровенна, жирна насадка. О, і якраз покльовка онлайн. От якраз клювання. Зараз побачимо, хто там. І в зацепі риба знову трясця.
Треба відпустити, хай трошки може вийде з зацепа. Це навряд, звісно, але все ж спробувати можна. От я взагалі відпустив шнур і, можливо, вийде. Ну а як не вийде, тоді прийдеться вже дерти. О, вийшло, порвалось. Все, нема риби. Труба. Чуть-чуть провтикав покльовку і все. Отака історія. Дуже багато там всяких зацепів на дні. І це дуже сильно злить. Бачите, от. Фідергам є, а шматок жилки в руках. І отак уже пішло більше 10 гачків. Так, знову застосовуємо спортивні хитрощі і знову заставляємо рибу ловитись. А хитрощі зарашні заключаються в тому, що я почав знову окунати насадочку в ліквіди. Оцей черв'ячок був в солодкий кальмар окунутий. І ось іде паралельно клювака на другий feeder. Вона була раніше почалася. О, дивіться, бачите, які потяжки карасьові. 100% карасьові, бо <clears throat> отой весь дріб'язок, краснопірка, вона отако клює вершинку. А карасьові плавні йдуть такі потяжки. Покажу, як наживляю. Вибираємо якогось такого смачного великого черв'яка. Пробиваємо 3 рази. Що саме 3? Не знаю, мені так нравиться. От. І завжди вивожу жало. Завжди. Ніколи жало не ховаю. Так засічка краще. І відбувається практично зразу. Беремо ліквідік, спеції, вмочаємо хробака, зайве отако знімаємо, набираємо прикормочку і робимо закид. Стараємося робити закид якомога точніше поближче до нашої точки, щоб не розмазувати кормове п'ятно. От прямо на той зелений корч, трішки правіше я від нього кладу свої оснастки. Так, ну і тепер другий feeder так само все. 2 чи 3 хвилинки пройшло після перезакидання з вмоканням ліквіда. І ось, будь ласка, черговий карасевич. Ой боже, аби тільки не зійшов. О, це чуть-чуть більший. Ну, дивіться, який кльовий. Навіть прикормка з годівнички не встигла випасти. І отака от краса ловиться.
Ліквідік заставляє рибу рухатися, подразнює її рецептори. Це ж спеція, як не крути. І рибка починає активно поїдати наші хробаки. Ще одного лаптя сунем. Цей такий самий, як і попередній. Але покльовки, звісно, у них огонь. Такі загини, жесть. Як загне, можна зі стульчика впасти. І так, друзі, будемо закінчувати рибалку. Коротенькі підсумки. Водойма платна, рибки дуже багато, але є великі мінуси. Це багато зацепів за рогоз, за очерет, за той весь камиш і так далі. Дуже багато клювань, дуже багато зачепів, дуже багато сходів, обривів. І я такий клятий після цієї рибалки, що просто капець. 2,5 пачки гачків використано, поводків нав'язано маса, бабіна жилки змотана, тобто і фідергами рвалися, і все на купу. Нав'язався от так от, вище криші. Але рибка є, рибка клює, наша прикормочка її гарно збирає. От, рибка доволі така активна, можна сказати, і температура води вже прийнятна. Тому ця прикормочка при даній температурі води дуже гарно збирає і тримає рибку все ж таки. Так, що, дістаю садок і показую вам улов. В принципі, зматуюсь і їду додому, тому що ще маю купу справ. Ось така рибка, друзі. Дякую цьому ставочку. Надіюсь, колись, можливо, приїду ще, але вже на коропа. От, але хай трошки короп за муром під'їсть той камиш. А цю рибку я випускати не буду, завезу її до себе в ставочок. Хай щось там у мене плаває, бо там живе одна недобра щука, і вже вона, мабуть, все виїла. І от такий получився улов. Що ж, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Пам'ятайте, що з прикормками від команди А ви будете ловити скрізь і завжди. А на цій прекрасній ноті хай всім щастить і слава Україні! Па-па! Зустрінемося!